Нагадаємо, нещодавно Автозаводським районним судом було скасовано рішення Кременчуцької райради про прийняття схеми планування Кременчуцького району, що передбачало будівництво Біланівського ГЗК. Втім, його будівництво продовжується. Більше того, голова Дмитрівської сільської ради, за твердженням місцевих, робить усе для того, аби громада, яка проти комбінату «Гіганта», зрештою мовчала і не противилась.
До Дмитрівської сільської ради входить 7 сіл, в яких проживає більше 2000 чоловік. На громадські засідання, де активно обговорюється будівництво Біланівського ГЗК, потрапляють одиниці. Зазвичай, кажуть мешканці Дмитрівки, оголошень про такі слухання ніде немає.
В кінці, коли повинне було голосування, голосування не було. Там був шум, гам, крик, і в кінці просто секретар виголосила, що считайте, ну як, вважайте, що слухання такі, як відбулись. І так і далі продовжується. Там же ж на Лиходіях, де в'їзд на Біланівський кар'єр, там розширюється дорога, там машини возять камінь, землю, все продовжується, Біланівський кар'єр продовжує будуватися.
Так і були люди змушені написати кілька скарг за підписами більше 30 осіб. Скарга має потрапити і до голови Полтавської ОДА Віктора Бугайчука. Люди просять губернатора врятувати їх від голови Дмитрівської сільської ради Антоніни Прядко, яка всіма способами намагається, цитуємо, залякати власників територіальної громади, які обурюються проти будівництва ГЗК. Далі їдемо до села Кияшки, де, власне, знаходиться сільська рада, до якої і мали підійти підписанти скарги. Там їх, схоже, вже чекають. Олександр із тих, хто все ж таки наважився прийти. Чоловік обурюється тим, що чималу територію у центрі села засипали камінням з кар'єру, який цілком може мати радіоактивний фон.
И вот смотрите, какая территория, и это все засыпано. Он, посмотрите, какие булыжники там лежат. И в них явно просвещается руда. Труба вот эта вот идет. Вот тут был раньше ров для того, чтобы отводилась вода от местных жителей при, ну, когда вот это снег и выпадает большой. А так получается, у нас одна зима прошла нормально, и все можно засыпать. Тем более таким камнем засыпали, что мама не горюй.
Натомість представники сільської ради запевняють, мікрорентгени тут в межах природного фону. Втім, це ще треба офіційно, наголошує активіст Юрій Жоган, перевірити.
Ще раз ти мене зачепиш?
Неодноразово, неодноразово буду зацеплять, и не надо меня пугать. Всю жизнь буду вас зацеплять, пока вы исчезнете с этой карты. Вот просто уйдете, как голова сельрады. Вот, когда уйдете отсюда, это будет благо для людей, это будет благо для людей. И я для этого буду делать все возможное.
Ніна Ташко впевнена, люди, які підписувалися під скаргою, прийти побоялися.
Люди всі поховались по хатах. Ми їх об'їхали, поспілкувалися з ними особисто. Скарга йшла ціленаправленно на голову сільської ради Прядко.
Люди скаржились на те, що голова сільської ради Антоніна Прядко не виконує свої функціональні обов'язки, не втілює в життя обіцянки, які давав олігарх Жеваго і вона, стосовно доріг, стосовно водогону, води немає, стосовно того, що немає освітлення в селі. Люди стурбовані тим, що вони вже бачили і знають наслідки протиправних дій на Єрестовському гірничо-збагачувальному комбінаті, де обіцяні переселення громадян так і не наступили.
Лариса Сокіл – одна з тих, хто не боїться висловлювати супротив. Поки ми чекали жінку, на власні очі побачили, як розширюють трасу, яка веде до Біланівського ГЗК.
Громадські слухання, які проводилися в нашій Дмитрівській сільській раді, були тільки запрошені села Дмитрівка, Кияшки і Кузьминки. Наші села взагалі вичеркнуті із карти Дмитрівки, мабуть, уже із України. Були 102 чоловіки на них присутні. Там в тому числі була і я, яка я не мала права голосувати, я права голосу не мала, тому що я мешканка села Солонці.
Далі прямуємо до самісінького кар'єру. Дорогою до нього бачимо свіжий трубопровід. Юрій Жоган каже, це початок масштабних робіт.
Много питань по карьеру. Там проложен трубопровод, где видно, что качается вода. Это не есть геологоразведочные работы, это, скорее всего, уже частичное начало разработки месторождения.
Флагман мільярдера Костянтина Жеваго навіть не щоднини. Щохвилини збільшує потужність і прокладає шлях до великих фінансових здобутків. А там, де великі гроші, відомо здавна. Катастрофічні наслідки та техногенні небезпеки нікому не цікаві, тому що ставки, панове,